Члени виконавчого комітету Визирської сільської ради зібралися на засідання для розгляду та затвердження рішень з важливих фінансових та соціальних питань життєдіяльності громади. Зокрема, був затверджений план заходів щодо складання прогнозу бюджету Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Погодили проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку інфраструктури Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Зміни стосуються фінансування низки заходів у громаді як з обласного, так і з місцевого бюджетів.
Пропонується, значить, збільшити загальний обсяг фінансування з, з двохсот шістдесяти п'яти мільйонів триста шістдесят вісім тисяч сімсот шістдесят одна гривна до двохсот сімдесяти шести мільйонів сто сім тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні. І внести відповідні зміни в додаток план заходів. На об'єкт охорона здоров'я, капітальний ремонт будівлі амбулаторії село Першотравневе п'ять мільйонів гривень, це за рахунок коштів обласного бюджету. Нам виділені, ну, субвенція нам виділена.
Це з обласного бюджету виділено на ремонт амбулаторії.
Так, потім фізична культура і спорт. На капітальний ремонт спортивного майданчику по вулиці Центральна, село Визирка, двісті дев'яносто сім тисяч. Це кошти з місцевого сільського бюджету. Освіта, значить, капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту найпростіше укриття, Першотравневий ліцей, плюс десять мільйонів субвенція з обласного бюджету. Капітальний ремонт системи опалення будівлі Калинівської гімназії Визирської сільської ради з встановленням газової модульної котельні. Село Калинівка, вулиця Новоселів, будинок один А. На проектні роботи триста дев'яносто дві тисячі двісті двадцять дві гривні.
Крім того, члени виконавчого комітету погодили зміни у програмі підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Також вони одноголосно проголосували за надання соціальних послуг на безоплатній основі мешканці села Першотравневе, яка опинилася в складних життєвих обставинах.